Нещодавно в селищі Дубове Тячівського району було організовано традиційне свято вівчарів «Весняний Polonynskiy hid». Чимало гостей та жителів цього гірського населеного пункту прийшло на цю подію. Усі в очікуванні початку свята. Його організатори обіцяють, що воно буде яскравим і цікавим. Кожен, хто бере участь у дійстві, ставиться до нього дуже відповідально. Погляньте на цих народних музик, як вони сумлінно готуються до свого виступу, перевіряють інструменти, якими вони веселитимуть глядачів. Вони прийшли сюди себе показати і на людей подивитись. Є й такі, що вже втомилися, чекаючи на подію. Ось як ця кумедна лоша. Невдовзі воно стане баским конем. За мить священники розпочнуть молебень на честь тих, хто незабаром підніметься на полонини. Про початок літургії сповіщають неповторні звуки трембіт.
Я всіх сьогодні вітаю. І хотіло би всіх вас призвати, щоб ми єдиними молитвами, єдиним серцем вознесли молитву за тих великих тружеників, які трудяться високо в горах, які випасують худобу. І для кожної доброї справи нам потрібна молитва, потрібна допомога і благословення Господа нашого Ісуса Христа. Тому всі
Спаси, услыши, помилуй.
Колони учасників супроводжують народні самодіяльні колективи та народні музики. Тут можна побачити і одягнених у національне вбрання дубівчан, і представники влади, і гостей. Вони прямують з центру селища до стадіону, де за програмою свята на них чекає головне дійство. Вівчарство, оспіване в легендах і казках, сьогодні далеко не романтичне заняття, але на Закарпатті ще залишилися люди, які не втрачають надії, що воно буде не тільки економічно вигідним, але й стане привабливим для туристів. До речі, двадцять третього квітня цього року Кабінет міністрів України відповідною постановою прийняв рішення про виплату спеціальної бюджетної дотації за утримання та збереження молодняка великої рогатої худоби.
Наш регіон – край туризму, а вівчарство є його своєрідною родзинкою. Наша бринза відома далеко за межами Закарпаття. В цьому контексті слід відзначити, що останнім часом вівчарство дістало новий поштовх у своєму розвитку. Поклик трембіт, які сповіщають вівчарів і гостей про початок уже одинадцятого полонинського літування, проводів отар на полонину, мабуть, для кожного є пам'ятним. Традиційно організатори свята зустрічають важливих гостей хлібом, сіллю, сиром і вурдою. До присутніх дійства з вітальними словами звертаються керманичі області та району, організатори та гості. Голова Тячівської районної державної адміністрації Михайло Шалавер вручає найкращим працівникам сільського господарства грамоти та цінні подарунки. Винуватці свята, вівчарі, отримали пересувні електростанції. Ці пристрої їм дуже стануть в пригоді високо у горах. Згодом керівництво області, району та селища разом з вівчарями запалили святкову ватру, берегиню тих, хто незабаром підніметься на полонину. Навколо вогню залунали запальні пісні у виконанні троїстих музик і художніх колективів Тячівського району. Що робить влада для того, аби підтримати, сприяти тваринництву і тваринникам, зокрема?
Це е, споконвіку, е, подія споконвіку. Це не просто свято, це початок літнього утрима-, літнього утримання, полонинського утримання худоби. Е, закарпатське тваринництво непрос-, непросте, воно гірське, і е, вівчарство тут має пріоритет. І хочу вам сказати, що е, е, кожна четверта е, вівця, е, вона на Тячівщині, четвертина закарпатської отари, воно на Тячівщині, сорок процентів закарпатської вовни вони на Тя-, воно на Тячівщині. І перший рік, е, отут дійсно дуже святковий настрій, бо е, зросло на десять тисяч поголів'я закарпатське в галузі вівчарства. І це результат в тому числі виконання цілого ряду стимулюючих обласних програм.
Щодо підтримки тваринництва в області, а скажіть, наскільки це реально і яка це перспектива?
Е, Є розуміння вже в державі, що без е, серйозної державної фінансової підтримки, інфраструктурної, е, ми не зможемо стати тим агровиробником номер один в Європі. Те завдання, яке ставиться сьогодні в цілому перед сільським господарством України. В рамках України Закарпаття має знайти свої пріоритети, і ми їх активно шукаємо. Це і ранні овочі, це і консервування, і вівчарство серед цих пріоритетів.
Організатори полонинського ходу подбали й про відкриття на сільському стадіоні яскравої ярмарки, на якій були виставлені роботи майстрів народних промислів з ткацтва, різьбярства, вишивання та малювання. Чим допомагає адміністрація Тячева от саме цим тваринникам, цим вівчарам, які поруч із вами сьогодні стоять?
Ну, ви знаєте, на протязі вже багатьох років у нас в селищі Дубовому проводиться це прекрасне свято, свято проводи на полонину. Ну, основна наша задача – це, щоб ми організували проведення цього свята і, відповідно, допомогти їм, цим людям, які в складних дуже умовах на полонинах трудяться і в цій важкій своїй роботі. А з нашої сторони допомога їм, я б сказав, тільки у цьому році ми майже кожному вівчарю подарили електростанцію. двадцять вісім електростанцій ми тільки сьогодні вручили їм тут, на цьому святі.
Це, крім того, грошові премії вручаємо і всім необхідним, що по яких питаннях вони до нас звертаються, ми їм взагалі допомагаємо. Зараз Полонинську управу очолює мій бувший заступник Діолог Іван Васильович. Він цю роботу знає, знається прекрасно з вівчарями і знаходить дуже прекрасний контакт між адміністрацією і Полонинською управою.
Тут не може.
Перед інтерв'ю ви мені сказали, що займаєтеся вівчарством понад сорок років.
Да.
От ця справа, вона прибуткова чи збиткова?
Ну, як вам сказати, було дуже у нас три роки платили нам дотацію. Ну, тепер не платять нічого.
Чому?
Ну, я все не знаю. Казали, що будуть платити, ага, мало платили.
А хто платив?
Ну, платили, давали по сорок рублів за головку. А тепер вже два-три роки не платять у нас.
Михайло Іванович, знаєте про цю справу? Так.
Да, я цю про справу знаю. Це справа піднімалась тепер, коли приїжджав міністр А П К Присяжнюк. От коли ми були в Ужгороді, це питання піднімалось. Тепер взагалі введена е, нова програма, називається «Рідне село». От, і на основі цієї програми кожному вівчарю, кожному фермерському господарству, яке займається тваринництвом, будуть видавати серйозні дотації.
Учасників та гостей свята найбільше зацікавили продукти вівчарської галузі – сир, бринза, вурда та секрети їх виготовлення. Вівчарі демонструють свій професіоналізм у доїнні овець. Серед них є й молоді тваринники, які добре знають цю справу. Разом зі старшими вівчарями вони майстерно готують сир, бринзу, вурду, без яких гірський житель не уявляє себе. Сьогодні вимоги великі і в Україні, і в а, Європі, зокрема Європейському Союзі, щодо а, санітарії, гігієни, пов'язані з здоров'ям людей.
Спасибі вам за це питання. Знаєте, ви попали прямо в точку. Я скажу вам, що в ті роки, вісімдесяті, наша дільниця, наша лікарня була піонером налагодження медичного обслуговування тваринників, в частності на полонинах. Я й статтю писав про ті речі. У нас був бригадний спосіб. Знаєте, ну тоді вівчарство було дуже популярно, лише в одному колгоспі до Сарма тут у Дубовому було більше восьми тисяч овець. Ми організовували медичне обслуговування, обов'язково йшов туди лікар, в тому числі зубний лікар, санітарний лікар. І вони, крім медичної частини обслуговування тваринників, Слідкували за дотриманням правил виготовлення, збереження і транспортировки молочної продукції. Ми і сьогодні це підтримуємо обов'язково. І прикладом є сьогоднішнє свято. Ми слідкуємо за цим ділом, оглядаємо тваринників, оздоровлюємо їх, тобто в якомусь плані підготовлюємо до тої нелегкої роботи, яка їх чекає впереді.
Чи бувають випадки? А в цій дерев'яній діжці молоко вже скисло. Сир, який утворився, тепер необхідно відокремити від дзеру та покласти зціджуватись. Дзер, який залишився, підігрівається, з нього роблять вурду. Цей смачний продукт, який жартома називають закарпатською віагрою, надзвичайно зацікавив багатьох присутніх на святі. Вони залюбки смакують його з рук головного ватаги Дмитра Омеляна. А нашому оператору, на жаль, не дісталось, йому треба було працювати. Німці, чехи і румуни, українці, росіяни, і угорці, і молдовани, і євреї, і цигани. Цим народностям усім Закарпаття – рідний дім. Пане Михайле, ви зібрали на сьогоднішнє свято стільки національностей, ви зібрали на це свято стільки людей, які вболівають за цю справу тваринництва, зокрема вівчарство. Скажіть, будь ласка, як вам вдалося організувати це свято? А свято, бачу, дуже гарне.
Ну, я хочу сказати, що все почалося із розпорядження голови адміністрації Михайла Івановича Шелевера. Був створений організаційний комітет, згідно якого я очолив. Було прикладено максимум зусиль і керівництва, і місцевого самоврядування, і вівчарів, і Полонинської управи. Свято це вже є традиційне. Воно у нас проходить майже кожен рік і, як ви самі сказали, об'єднує всі національності. Тому що вівчарство – це є спільна справа, справа багатьох народів і національностей з покон віків, з часу заснування цього світу. Ми знаємо, що і по Біблії перші господарства, які були, це вівчарство. Труд це, хочу сказати, є один із важчих, тому що ним треба займатися в любу погоду. Це на горах б'ють блискавки, падають дощі, але вівчарі сумлінно виконують цю справу.
Що робиться в галузі е, туризму?
У гірських населених пунктах вже почав активно розвиватися так званий зелений туризм. Є підприємці, які мають свої власні машини, вездіходи, оборудовані спеціально для цього, де вивозять туристів на полонини, показують їм, як вівці випасаються, як там виготовляється цей продукт, сир, вурда, бринза. Дійсно, я вже говорив, він є саме екологічно чистий і у ньому є майже вся, всі елементи таблиці Менделєєва.
Які країни представляють туристи?
Ну, це більш наші ближчі сусіди, словаки, чехи активно відвідують, угорці, поляки, росіяни. Є так звані Має далекого зарубіжжя, Австрія, Німеччина, Італія, ну майже вся Європа. Зараз, питаючись, ідучи вверх у гори, можна зустріти туристів просто з туристичними пішими маршрутами.
Різноманітні каруселі, іграшки та розваги були до вподоби дітям, а старші смакували свіжі продукти, зокрема м'ясні страви та різноманітні напої, адже комерція тут була представлена надзвичайно широко.
Ca bun gospodar, ce o să duceți acasă de aici, de la această sărbătoare, unde s-au adunat mai multe etnii?
Eu vă spun cinstit că de la asta sărbătoare pot să duc acasă e, curajul, în primul rând, curajul care o să le povestesc la toți consătenii noștri din Apșa de Jos, Topciună, Strâmtura, ca mai departe să nu-și piardă curajul de a, de a întreține vite, că știți că întrebarea principală când omul are toate pe masă, să fie, să fie îmbrăcat și să ducă o politică bună spre ziua de mâini, ca țara noastră să meargă înainte, să nu zică cineva că Ucraina e mai jos ca altă țară din Europa.
Від різноманітного краму розбігалися очі. Учасники та гості мали можливість придбати будь-які речі на будь-який смак.
Ce face departamentul dumneavoastră pentru a susține astfel de acțiuni, cum este această sărbătoare de astăzi din Dubove?
Departamentul nostru se ocupă în primul rând să ajutăm cu ce putem fermierii, care în, la, în, la noi în raion sunt în jur de nouăzeci, dar care se ocupă cu oile sunt vreo șaptesprezece. Dintre ei care intră în cola principală, care lunar își dau darea de seamă și pe ei se bazează procentajul care îl avem noi la raion, ratingul.
Cum vedeți în perspectivă dezvoltarea uh, fermierilor aici în zonă?
Eu aș vrea să vă spun că mulți spun că cer ceva ajutoare, dar fermerul acela care are atât animal, are atâtea oi sau atâta, atâta vită, el câștigă. Și cred că niciodată noi în zona noastră nu o să se sfârșească așa ceva și o să progresăm.
Câștigă, dar și muncește.
Da, câștigă și muncește, dar asta e pâinea. E grea pâinea sau e mai ușoară, am ei bieții știu. Noi ce putem de la administrația de stat, de la raionul Teaciu, ajutăm cu ce putem, dar și mult nu depinde și nici de noi.
Організатори добре пропрацювали, на вашу думку?
Дуже, звичайно. Наша влада в особі Михайла Івановича Шелевера в останній час дуже багато робить для нашого району. Організовуються виїзні прийоми, майже по всіх селах вже були району. Люди відчувають, що за них хтось турбується, їх чують, ідуть усі служби на місця. Тому що, наприклад, так як із Ощорної у районний центр п'ятдесят вісім кілометрів майже, щось до шістдесяти, то, звичайно, важко по різним проблемам людям добиратися. І для зручності людей організовуються такі виїзні прийоми. Це, ну, як кажуть, започаткував Михайло Іванович Шелевер. Звичайно, люди дуже задоволені такими прийомами, тому що у своєму селі людина більш, ну, має можливості піти на прийом, а в районі вже так, не знає, який кабінет та який поверх, є люди й похилого віку, тому це для всіх робиться, щоб було гарно, організовано. Сьогодні немало зусиль приклав для організації цього свята, вручені цінні подарунки, як ми чули. Це, звичайно, велика підтримка для людей.
Організувати таке свято районного масштабу нелегко. Скажіть, будь ласка, за допомогою кого вдалося? Чи за допомогою Бога?
Чесно кажучи, чи вдалося свято організувати, чи не вдалося, то не, не нам вирішувати, судити.
Судити?
Я думаю, народ скаже своє слово. Але, по крайній мірі, я можу сказати, що сьогодні свято набагато краще, ніж було у минулому, позаминулому році. І надіюся, що в майбутньому буде це свято розвиватися. Може, дасть Бог, що перейде в обласне свято.
Чим краще?
Чим краще? Краще то, що більш народу присутнє, більше народу, ніж в минулому році. Концерт кращий, погода насамперед теж краща, виконавці, кращий стадіон. Важко вдало, але вдалося нам його прибрати.
А два слова скажіть мені про вівчарство ваше. Отут, у такому гірському селищі.
Вівчарство наше з кожним роком розвивається. Раніше його практично воно було, але не в такій мірі, тому що основна частина народу працювала на Закарпатському вертолітному об'єднанні, а тепер з кожним роком вівчарство розвивається.
Що стосується підтримки, я, чесно кажучи, в першу чергу хочу подякувати особисто голові нашої Тячівської райдержадміністрації Михайлу Івановичу Шелеверу. Михайло Іванович допомагає нам практично у всьому. Якщо він пообіцяв, дав слово, він обов'язково зробить.
Завершились проводи на полонину чудовим концертом. В ньому взяли участь аматорські колективи району та молоді таланти.
Go a minute without your love. Love, I got it bad for you. I save the best I have for you. You sometimes make me sad and blue. Wouldn't have it any other way. Не вірю я словам, придумать спосіб сам до мене стежку знайди. Я пташка непроста, охочих більше ста, та серцю милий лиш ти.
Розумію, що ви маєте в репертуарі багато пісень українською мовою.
Знаете, когда только начинала свою э, карьеру, пела исключительно на украинском языке, потому что вот фанатично даже к этому относилась, вот украинский язык, все. Потом я вам скажу так, что э, выросла я еще в советское время и э, росла в русской школе, и э, в семье говорили на русском языке. Я поняла, что неважно, на каком языке говорит и поет человек, главное, какой он по сути, вот в душе.
Що?
Так горжусь тем, что когда я выхожу на сцену, у людей н- вообще нет вопросов, на каком языке я пою, потому что они понимают, что я пою душой.
Тобто вони сприймають Євгенію Власову.
Абсолютно верно.
Так, співака відомого не обов'язково представляти заслуженим чи народним тієї країни, а говорять прізвище, ім'я, і про це все сказано.
Да, действительно, звучит смешно, заслуженный артист Америки Майкл Джексон, правильно, или народный артист. Это очень-очень действительно... э, но это еще атавизм советского времени, когда действительно еще в те времена люди должны были заслужить, должны были поистине стать народными. А то, что сейчас молодежи раздается налево-направо эти звания, которые, вы меня извините, я, например, считаю, что я только вот краешком сейчас зацепила тот момент, что можно меня, может быть, сделать заслуженной артисткой. Чуть-чуть я немножко заслужила. Но народной, э, ну, это, это нужно прожить целый такой пласт артистический, жизненный, чтобы вот э, заслуженно носить такое звание.
Там, где-то далеко все казалось легко. Ручье, там ищем не найдем, помним, но не вернем, вернем, вернем. Здесь все не так, кто-то друг, Кто-то враг, враг, здесь даже сны без тебя не нужны. В небе птица, в окнах лица, все, что снится, шепчет мне любовь моя. Птица — это ты. В небе птица, в окнах лица, все, что снится, шепчет мне любовь моя. Птица — это я, птица — это я.